Доброго дня, панове! Сьогодні я пропоную вам зробити вареники з підсмаженою квашеною капустою та картоплею. Тісто я робила яйця, вода, сіль і трошки олії соняшникової. Ось так ми завертаємо вареники. Ось яка краса получается. Тісто у меня получилось не сильно забите, а м'якеньке. Ну, кожного разу у мене різне тісто получается, тому я з цього приводу не нервую. Так, то хай буде так. Зараз ми попробуємо зробити вареник ось у цій формі. Так, зовсім він туди не затискається, ну, але трохи затискається. Ось таке смішне. Ну, нехай буде. А зараз ми інше попробуємо зробити. Ось такий. Ось такий. Так. З другої сторони. Зараз ми його попробуємо сюди затиснути.
О, зірочка получилася. Вареник зірочка. Хай буде. То зараз будемо робити такі, такі, такі. І зірочки, і сердечки. Затискаю. О, яка зірочка получилася. Вареник зірочка. Так, вода закипіла. Так, сердечко зараз я перероблю, то що воно не дуже сердечно зробилося. О, отаке сердечко. То для таких вареників, як я роблю, треба більші форми. Ці форми замалі. О. Вареник зірочка. Ну, трохи побалувалися, то й досить. Зараз будемо робити звичайні вареники звичайної форми.
Ось такі. Ось так закрутили. І все буде гаразд. Оця начинка, квашена капуста та картопля, моя сама найулюбленіша. Так. Так. Зайшла осінь. Сьогодні 1 вересня. І чомусь хочеться вже борошняного.
Вареники чималенькі, але я такі люблю. З'їв та наївся. Ось так ми трохи похизувалися, зробили і поглузувалися, зробили отакі варенички, як зірочка і як сердечко. Ось воно. І звичайний вареничок. Ніякі вони не розварилися. Борошно в мене кунжутне, кукурудзяне та пшеничне. Чому три види борошна? Тому що придбала такі, то треба їх використовувати. Заправку зробила з підсмаженої цибулі з олією. То ось таке. Ось такі варенички. Всередині тут квашена капуста та картопля. То приємного вам смакування. До побачення. Всього найкращого.